Чоловіча стрижка каре вирізняється чіткими лініями та формами. Має три площини – тім'яну та дві скроневі. Таку стрижку треба робити тільки на прямому жорсткому волоссі. Перш ніж приступити до стрижки каре, волосся зачісують угору проти їх росту, змащують фіксатором і укладають за допомогою щітки. Ставити волосся у вертикальне положення можна також за допомогою фена. Ця робота виконується в такій послідовності. Тримаючи щітку в правій руці, а гребенець у лівій, зубцями від себе пригладжують волосся таким чином, щоб щітка весь час ішла за гребінцем. Стрижку розпочинають машинкою з ножем 3 мм із правої скроні від крайової лінії росту волосся, рухаючись угору до скроневого виступу з виведенням машинки на себе. Лінію стрижки продовжують машинкою на потилиці. Потиличну зону стрижуть машинкою з ножем 3 мм, рухаючись від крайової лінії росту волосся до рівня мочки вуха. По краєвій лінії росту волосся зводять на нівець машинкою з ножем 1 мм. Ліву скроневу зону стрижуть аналогічно правій. На правій скроневій зоні та правій верхньопотиличній зоні здійснюють тушування, утворюючи чітку вертикальну лінію стрижки. Гребінець тримають у вертикальному положенні, ножиці спрямовані кінцями донизу.
Плавний перехід від стрижки машинкою на нижніх зонах до стрижки способом на пальцях на верхніх зонах здійснюють тушуванням. Тушування можна виконувати за допомогою машинки або за допомогою гребенця та ножиць. Скроні, вуха та шийні лінії окантовують машинкою, за бажанням клієнта бритвою. Чілку окантовують прямими ножицями. Тім'яну, верхньоскроневі та верхньопотиличну зони стрижуть способом на пальцях. Довжина волосся лобно-тім'яної зони становить 3-4 см, довжина маківки 2-3 см, довжина верхньопотиличної ділянки 1 см. Окантування волосся на скронях, за вухами, на шиї виконують машинкою або безпечною бритвою. Лінія окантування потилиці пряма.